Давайте сьогодні ще поговоримо про сепарацію від батьків, також дуже важлива тема. Е, да, якщо ви прийняли повністю батьків, якщо ви вже не сперечаєтеся з їхньою долею, з виборами, якщо ви вже десь проходили практики, практики, які я давала вам в чаті, да? Тобто ви вже відділяєтесь від тих сценаріїв, які жили ваші батьки. Ми вже не сперечаємося з їхнім досвідом, ми вже не вчимо йому їх, що вони щось не так живуть. Да? Тоді до нас приходить такий етап сепарації. Що таке сепарація від батьків? Це коли ми відділяємося від їхніх сценаріїв і починаємо жити своє життя, так як ви це бачите, ви приймаєте свої рішення, да? І так далі. Як відслідкувати, що ви не сепарувалися від батьків? Дуже легко. Перше, що ви маєте проаналізувати, як ви берете на себе відповідальність в житті за будь-що, за будь-які рішення, брати відповідальність за щось. Якщо, для прикладу, ви працюєте в наймі, значить ви не сепарувалися від батьків, незалежно від того, скільки вам років. Якщо я працюю в наймі, значить я боюся піти від мами. Да? Тобто це перший такий признак, що ми не сепарувались, нам важко брати відповідальність за якісь нові починання, не знаю, в кожного це свої історії, там переїхати, відкрити бізнес, це відповідальність велика, да? І нам страшно брати. Оце перший признак, коли ми е, не сепарувалися від батьків. Другим аспектом, що ви не сепарувались від батьків, це ви живете з батьками. Неважливо, які там у вас умови, неважливо, що ви там змушені, не змушені, неважно, скільки вам років, але якщо ви живете на території своїх батьків, значить ви не сепарувалися від батьків. Це факт. І е, як можна оприділити, чи ваш мужчина сепарувався від своїх батьків? Якщо мужчина одружується і е, приводить е, свою дружину, створює сім'ю на території своїх батьків, це означає про те, що він не сепарувався. Тобто звер... е, повертаємося до пункту один, він не бере відповідальність за територію своєї сім'ї. Так само відбувається і в жінки. Коли жінка виходить заміж, вона також живе на території батьків. Це також говорить про те, що дівчина не сепарувалась, вона не готова йти в доросле життя і будувати стосунки зі своїм чоловіком на іншій території. Наступним е, пунктом, е, те, що ви не сепарувались від батьків, це є те, що ви будь-як, будь-які дорогі речі, які ви купуєте, там будинки, машини, не знаю, якісь дороговартісні покупки, ви е, чекаєте чийогось одобрення. Ви е, одобрення чекаєте від батьків. Коли будь-що, що ви купуєте, дороговартісне, вам треба порадитись з мамою або з татом, це означає, що ви не сепарувалися від батьків.
Також одним проявом вашої несепарації може бути те, що ви не дозволяєте собі, для прикладу, подорожувати, бо не подорожувала ваша мама там за кордон, чи там на якісь відпочинки дороговартісні. Ви собі не дозволяєте, тому що внутрішньо ви не сепарувалися, мама цього не мала, тато цього не мав, і собі я цього не дозволяю, навіть коли в мене є фінансова можливість. Оце такі маленькі аспекти, які вказують на те, що ви не сепарувались. Це не вичерпний список, це те, на що я хотіла звернути вашу увагу. Як впливає сепарація на ваше доросле життя? Перше, на що ви, що ви маєте зрозуміти з цього, з цієї сепарації, да, те, що вам е, буде важко приймати рішення е, в дорослому житті. Вам важко буде, вам треба буде триста п'ятдесят людей, щоб з ними порадитись, і вони вам сказали, да, відкривай цей бізнес, він там умовно буде прибутковий. Е, тобто рішення будь-які важливі дорослої людини вам буде важко приймати, тому що ви не сепарувались від батьків. Наступним пунктом, такий результат вашої несепарації, це буде те, що ви будете мало заробляти. Ви можете бути класним експертом, у вас може бути багато знань, у вас багато може бути практики, навичок, але головним таким флажком буде те, що ви будете працювати за копійки. А комусь взагалі буде важко заробляти гроші. Тобто таким результатом буде те, що у вас великих фінансів в вашому житті не буде. Також таким кричащим, я б сказала, флажком буде в вашому житті, це постійна, постійні якісь кредити, займ, це проблеми будуть з фінансами. Це говорить про те, що доросла людина не може взяти відповідальності за свої витрати. Це ми, коли біжимо жити життя. Да? Умовно, я не заробила, не відклала гроші, але вже лізу в кредити, бо я хочу щось купити. Да? А хоче наша внутрішня дитина, умовно, там айфон останній. Да? Недавно в Тіктоці чула прикол, задає дитина мамі питання: мам, а що таке понти? А мама чітко пояснює: понти, синку, це коли діти ходять з останніми моделями айфону, а батьки без зубів. Тому вчимося відповідальності, сепаруємося від своїх батьків, тому що це дуже впливає на ваше життя. І беремо відповідальність за свої рішення і за своє життя, і за своє покращення життя в тому числі. Несепарація від ваших батьків буває незалежно від того, чи живі ваші батьки, чи не живі. Неважно, скільки вам по паспорті, вам двадцять чи вам сімдесят. Якщо ці пункти, які я назвала вище, ви впізнаєте себе в цих пунктах В цих історіях себе, значить, сепарація у вас не відбулася. Тому ті проблеми, які у вас сьогодні є в вашому житті, проаналізуйте, можлива причина основна є в тому, що ви не сепарувались, не знали, не вміли, не знали, до кого звернутися, щоб самостійно пройти цю сепарацію. Вона не є приємна, вона інколи є болюча, але вона катастрофічно необхідна всім дорослим людям, хто хоче гарно заробляти, хто хоче щасливих стосунків, хто не хоче продовжувати сценарії батьків, тому важливо з цією сепарацією працювати. Важливо працювати з сценаріями всіма свого батька і своєї матері і відділятись, відщіплятися від них для того, щоб жити краще життя, а не продовжувати той же сценарій, там умовно, яке мама особисте життя жила з батьком, і які в них були фінансові достатки. Тому, якщо ви хочете все-таки сепаруватися і дозволити собі вже нарешті, неважливо скільки вам років, жити своє життя, ми ці питання саме розбирали на цьому тижні в групі закритій «Карма Рід Душа». Хто хоче в цю закриту групу, хто готовий е, працювати над собою для того, щоб вийти на кращий рівень свого життя у всіх сферах, пишіть мені в Директ, хочу в закриту групу. Наступним питанням, яке у вас може виникнути, а що робити, е, да, як собі тут і зараз вже допомагати? Що я можу вам порекомендувати? Просту звичайну практику. Для того, щоб дозволити собі почати етап сепарації, ви маєте зробити таку практику, виписати на листок, що вам забороняли в дитинстві батьки. Тобто, умовно, ви там творча особистість, ви хотіли там десь в творчості реалізуватись, можливо, ви хотіли в якусь творчу професію йти, а батьки вам казали, і зачасту це колись була популярна тема, що там твоя творчість, ти там умовно захотіла бути співачкою чи там піаністкою якоюсь, там ти гроші не заробиш. І оцей запрет, заборона, вона вже пішла, оце програмування батьків з дитинства. І умовно, якщо зараз нас стоїть час, що нам треба йти в творчість проявлятись, у вас там стоїть блок, його треба пропрацьовувати. Напишіть на листку всі е, заборони, які вас, на які вас програмували батьки з дитинства, повиписуйте і е, зробіть таку дуже просту практику. Уявіть, закрийте очі, уявіть тата, мама, маму перед собою і попросіть їхній дозвіл, щоб вони вам дозволили все-таки йти там в свою творчість, щось реалізувати, щось зробити, те, що вам, вам заборону на щось ставили. Це внутрішньо, для нашого внутрішнього дозволу потрібно таку практику простенько зробити. Не полінуватися, а зробити для своєї сепарації і для руху вперед вашого.
Якщо, для прикладу, ви хотіли якийсь бізнес відкрити, і ви поділились там з мамою, з татом, а вони сказали, та куди ти лізеш, та для чого тобі це, ти не потягнеш, тебе не вийде, і так далі. Тобто нас приземляли в дитинстві, там, в юності, коли наші якісь перші починання, коли ми хотіли десь йти в якусь реалізацію, нас інколи приземляли і зупиняли. У мене таким приземляючим ефектом було відкриття свого власного бізнесу. Це саме те, що, умовно, батько в дев'яності роки хотів відкрити свій, свою справу, але він побоявся, тому що, пам'ятаєте, які були в нас справи в дев'яності. Тому цей страх мені також був, коли я йшла, розпочинала свою справу, коли я стала працювати сама на себе. І також цей страх я пропрацьовувала. Як пропрацьовувала? В регресі пропрацьовувала, йшла е, з регресологом, пропрацьовувала це, тому що це було ще початком мого шляху як регресолога, я пропрацьовувалася, і будь-який хороший експерт, він пропрацьовує себе, а потім тільки бере в роботу своїх клієнтів, тому що він має зцілити себе від деструктивних програм, і він має бути таким незалежним експертом, наблюдателем в терапії, в роботі зі своїми клієнтами. Якщо він не пропрацьований, він апріорі не може бути хорошим спеціалістом. Тому я лопатила себе <laughs> більше п'яти років, тому я зараз з легкістю йду працювати з клієнтами, тому що багато якого досвіду власного я пропрацювала, і я знаю, як вам допомогти. Тобто ви внутрішньо маєте зробити таку практику, можете її зробити сьогодні, там, коли у вас буде час самостійно, тобто дозвіл, оце там, умовно, мама ваша була в нещасливому шлюбі, можливо, була в ролі жертви, ви прямо просите маму, мама, дозволь мене, благослови прям мене на щасливе життя, благослови мене на те, що я була багата, дозволь мені там, дозволь мені, що підтримай мене, що, щоб я відкрила свій бізнес, якісь починання ваші нові, да, там переїзд, може, якісь інші ваші починання, незалежно живі ваші батьки чи не живі, зробіть, сядь, сядьте, зробіть таку практику і цей внутрішній дозвіл від батьків почуйте. Благословення оце батьків, воно дуже важливе, воно покращує ваш рівень життя, таке програмування на щасливе життя, і також це дуже сильний захист від батьків. Хто має можливість поговорити з батьки, з батьками, поговоріть напряму, скажіть, щоб вони вас благословили. Хто не має можливості, не спілкується, можливо, з батьками, батьків нема в живих, неважливо, проговоріть це в практиці, попросіть дозвіл на свої нові починання. Це дуже важливо енергетично, неважливо, яка у вас була мама, який у вас був батько, чи ви їх пам'ятаєте. Обов'язково це просити в біологічних батьків, тому що різні є історії. Якщо вас виховував отчим, також пророблюємо це з отчимом. Як взагалі можна відслідковувати, які сценарії, чиї ви продовжуєте? Ну, умовно, такий банальний приклад вам наведу, який точно є, <laughs> напевно, у всіх сім'ях, можливо, зараз вже менше, хто доїдає за своїми дітьми.
Напишіть мені в коментарях, хто доїдає за, за дітьми, да, коли вони цього не роблять. І згадайте, хто у вас в сім'ї так робив. Звичайно, мама. Тому дозвольте собі не доїдати за батьками, прямо будете робити практику з мамою. Скажіть: мам, можна я не буду доїдати так, як ти? І повірте, вас попусте. Колись я себе на цій програмі зловила, і я прям собі внутрішньо дозволила, я пропрацьовувала різні історії, і цю також історію в практиці. І я прям, знаєте, коли перестала доїдати за своїми дітьми, коли дозволила собі викидати там чи ховати те, що не доїли мої діти, ну, кілограма два-три з мене злетіло точно. А чому наші батьки так робили? Тому що був голод роду колись, в роду був, да, в родовій системі, і тому вони, ну, апріорі в них не було такого викидати, тому що не знали, чи будуть там умовно завтра що їсти. Тому це такий голод, да, постійно відчувається, який також треба пропрацьовувати. Ми це також пропрацьовували в групі «Голод роду». Дуже важливо для того, щоб не доїдати, для того, щоб їсти те, що ви хочете, а не те, що надо їсти. Да? Це все програми родової системи, які ми також пропрацьовуємо в закритій групі «Карма Рід Душа». Тому, хто бажає відчеплюватись від тих, відділятись від цих родових деструктивних програм, не зволікайте, заходьте в групу, долучайтесь, ви туди долучаєтесь і місяць ви там працюєте, пропрацьовуєтесь. Що можна ще також сказати за любов батьків? Якщо ми проаналізуємо, в яких сім'ях ми росли, в яких сім'ях росли наші батьки, я можу зробити один такий, підвести лінію, що нас таких декілька поколінь було недолюблених дітей, людей. Тому що якщо вас батьки, скажімо, недолюбили і у вас є оця біль, образи якісь на своїх батьків, що я вам тут можу порекомендувати? Гляньте, як їх виховували їхні батьки. Якщо наші батьки були холодні, вони не вміли проявляти емоційну близькість, теплі слова, ніжність, якусь обійму, це говорить про те, що вони цього не отримували в дитинстві, і вони апріорі не знають, як любити і проявляти свою любов. Для когось це дуже актуально, для когось ні. За свою практику і за своє життя я одиничні бачила такі сім'ї, де я справді бачила, що батьки проявляли любов, коли тато там принцеса, принцеса моя до дочки, да? І коли мама, ну, прям приймає дитину і м- є оця емоційна близькість. Тоді тому вам треба прийняти той факт, що вони не могли любити вас так, як вам це потрібно, а любили так, як вони вміли. Що відбувається з такою недолюбленою людиною в дорослому віці? Вона шукає, така людина, в будь-якій людині, яку зустрічає в своєму житті, чекає доотримати оцю любов. Оцю любов, тому що там в серці дира, там недолюбов батьків з самого дитинства, це ми заслуговуємо любов, це ми, це та сама програма, що про мене скажуть люди, це все ноги ростуть з того, що нас недолюбили так, як нам потрібно було в дитинстві. Коли ви попрацюєте над своєю самооцінкою, коли ви Поробите практики, пройдете цю сепарацію від батьків, тоді вам буде все одно, що про вас говорять люди. Тому в кого є ця установка, що починаємо, працюємо з темою прийняття повністю внутрішньо для вас. Це не прощення прям батьків, ви не боги, щоб їх <laughs> пробачати. Ні, задача внутрішньо в серці прийняти маму і тата, якими вони є, і долюбити саму себе, самого себе, дати ту любов, яку вам потрібно, і внутрішньо попрацювати над практиками для того, щоб свою, своє серце наповнити любов'ю. І що така людина, яка недолюблена з дитинства, що вона, як проживає своє життя? Вона постійно цю любов шукає апріорі у всіх людях. В чоловіку, в дітях, в подрузі, в начальниці, начальнику. Скрізь чекаю, що мене хтось долюбить. Але апріорі люди інші не можуть дати вам тої материнської любові чи батьківської любові. Це апріорі неможливо. Тому в групі я давала практику любов мами і тата, і всі е, клієнти, які приходять до мене в індивідуальну роботу, цю практику я даю всім на постійній основі і наголошую робити сім днів підряд, а ще краще ще більше, тому що багато болю, тому що всі ми зранені душі, і цю любов мами і тата я даю практику, і ця практика допомагає. В свій час я цю практику проходила дуже багато разів, і воно мені допомогло. У мене серце наповнилось і запустились нові <laughs> пропрацювання моєї анахати далі на іншому рівні. Жінка, яка є недолюблена, вона коли виходить заміж або починає зустрічатися з чоловіком, вона ставить його, ставить її во главу стосунків і каже, тепер ти мене маєш долюбити. І в результаті що ми маємо? Ми маємо співзалежні стосунки. Я більш чим впевнена, що більшість людей на планеті, вісімдесят-дев'яносто відсотків є в співзалежних стосунках. Чому? Тому що ми недолюблені діти. І якщо не було батька, або батько був емоційно закритий, або тато був жорстокий, тиранічний, сто відсотків вона на проєкцію чоловіка поставила батька і чекає, поки він її долюбить. Що робити? Практики робити в групі, приходити на регрес-сесії, пропрацьовувати це все, витаскувати з чоловіка проєкцію батька, допрацювати, допрожити болі, якісь історії, ситуації пропрацювати і рухатись далі. І зберегти сім'ю, якщо там панує між вами любов, але десь якісь кризиси ви перепроживаєте. Наступний тиждень в групі саме ми будемо пропрацьовувати тему відносин. Ми будемо розбирати з різних сторін і в сценарії роду, да, і сімейний шаблон, який ми беремо з своєї сім'ї, в якої ми росли, ми це безсвідомо починаємо робити, і ми це робимо постійно. Да, умовно кажемо, я не буду жертва як мама, але все рівно ми будуємо такі стосунки, що ми все рівно попадаємо десь в залежність І десь там по фінансах чи по чомусь іншому ми в жертву западаємо. Тобто, хто вже награвся, хто вже втомився, хто все-таки бажає пропрацювати тему особистих стосунків, запрошую в групу. Хто хоче в індивідуальну роботу, запишуйтесь, пишіть в Директ, пишіть, що я хочу в індивідуальну роботу з вами, і ми тоді масштабно суто вас пропрацюємо з різних сторін для того, щоб покращити ваше життя. Також, що я хотіла ще наголосити в темі мами і тата, це вам треба працювати над прийняттям енергії любові в роду. Ви маєте зрозуміти, що в родовій системі енергія тече від старшого до меншого, навпаки ніяк. Тобто, якщо, умовно, мама вам там допомагає, да, як, можливо, там консервацію якусь закриває, ваша задача приймати. Мами задача давати любов, заботу, да, там прояв якимось там, давати дітям. Наша задача як дітей приймати. А ваша задача передавати свою любов, енергію, свої фінанси своїм дітям. І тоді оцей поток, поток в роду енергетичний, він тоді е, працює в нормальному режимі. Коли ви стоїте і розвертаєтесь до своєї мами, батька, вирішуєте їхні фінансові проблеми, кредити, вирішуєте якісь житлові їхні питання. Тобто часто буває, що дорослі батьки стають в позицію ваших дітей. І от коли ви розвертаєтесь до мами спиною, п'ятою точкою ви розвертаєтесь до своїх дітей і до свого чоловіка. І тоді вони недоотримують ту вашу любов. Тому дуже важливо допомагати своїм батькам, не з чувства вини, що ви должны, ви нічого не должны, ви маєте тільки бути вдячними за те, що мама дала вам життя з батьком. Все. А далі ви все маєте, всю вашу любов, допомогу давати з любові, бо я так хочу, бо я вдячна. І тільки з цієї позиції, коли у вас в ізобілії фінанси, і ви можете відщипнути, поділитися, коли у вас закриті прекрасні стосунки, ви можете приділити увагу. Коли у вас прекрасні стосунки з чоловіком закриті, там немає ніяких е, незакритих питань, коли у вас все нормально з стосунками з своїми дітьми, коли дітям достатньо мами, да, коли тата, коли там все прекрасно в стосунках, тільки тоді ви можете з ізобілля, коли у вас всі абсолютно сфери вашого життя закриті, вас повністю все влаштовує, тільки тоді ви можете розвертатись до батьків і їм допомагати. Але ще раз наголошую, не з чувства вини, а я маю всього ізобільно, в мене все життя гарно склалося, я можу поділитися, мам, з тобою, тато з тобою. Коли ми розверта... коли ми самі в дефіцитах, коли в нас проблеми в фінансах, в особистому житті із своїми дітьми, і ми розвертаємося ще до батьків, вирішуємо їхні питання, Ну, це таке, знаєте, я в аду, але я не знаю, коли я туди попала і коли я з нього вийду. Тому в свій час колись я також такий етап перепроживала, я розбиралася, тому важливо ієрархію роду оцю не нарушати від старшого до меншого. Коли вам шкода мами, бо мама попала в якусь складну ситуацію, ви маєте нагадувати собі установку: мама, ти велика, ти справишся, я маленька, я твоя дитина, тато, ти великий, ти справишся, я маленька, я твоя дитина. Тільки в такій позиції, коли ми будемо в родовій системі кожен на своєму місці, тоді, повірте, у вас наладиться все. Коли ви ще плюс включитесь, будете над своїми проблемами в якійсь сфері працювати. Якщо <clears throat> погані стосунки з чоловіком, сідайте, розбирайтесь, обговорюйте, шукайте якісь компроміси. Дивіться, які у вас програми, чиї ви сценарії продовжуєте. Коли у вас прекрасні стосунки з чоловіком закриті, там немає ніяких е, незакритих питань, коли у вас все нормально з стосунками з своїми дітьми, коли дітям достатньо мами, да, коли тата, коли там все прекрасно в стосунках, тільки тоді ви можете з ізобілля, коли у вас всі абсолютно сфери вашого життя закриті, вас повністю все влаштовує, тільки тоді ви можете розвертатись до батьків і їм допомагати. Але ще раз наголошую, не з чувства вини, а я маю всього ізобільно, в мене все життя гарно склалося, я можу поділитися, мам, з тобою, тато з тобою. Коли ми розверта... коли ми самі в дефіцитах, коли в нас проблеми в фінансах, в особистому житті із своїми дітьми, і ми розвертаємося ще до батьків, вирішуємо їхні питання, ну, це таке, знаєте, я в аду, але я не знаю, коли я туди попала і коли я з нього вийду. Тому в свій час колись я також такий етап перепроживала, я розбиралася, тому важливо ієрархію роду оцю не нарушати від старшого до меншого. Коли вам шкода мами, бо мама попала в якусь складну ситуацію, ви маєте нагадувати собі установку: мама, ти велика, ти справишся, я маленька, я твоя дитина, тато, ти великий, ти справишся, я маленька, я твоя дитина. Тільки в такій позиції, коли ми будемо в родовій системі кожен на своєму місці, тоді, повірте, у вас наладиться все. Коли ви ще плюс включитесь, будете над своїми проблемами в якійсь сфері працювати. Якщо <clears throat> погані стосунки з чоловіком, сідайте, розбирайтесь, обговорюйте, шукайте якісь компроміси. Дивіться, які у вас програми, чиї ви сценарії продовжуєте, працюйте з цим. І тоді, коли ми закриваємо всі свої базові потреби, коли ми закриваємо всі свої проблеми критичні, да, коли в нас налагоджується життя, тільки тоді ми з ізобілія, з достатку можемо ділитися і допомагати батькам своїм.
Не вчіть, не виховуйте своїх батьків, не розказуйте, що вони живуть неправильно, бо коли ви вчите своїх батьків, як їм жити, там, умовно, да, і так далі, ви стаєте на позицію їхніх батьків і ви нарушаєте ієрархію роду. Ви перекриваєте оцей енергетичний поток, який я озвучила, да, від старшого до більшого, і оці такі, знаєте, як річка тече, і камень, камінь, камінь, тому що гуляють всі в родовій системі, і кожен не стоїть на своєму місці. Вчимо, да, в нас інколи чухаються руки допомогти, нам чухаються руки якийсь совет дати, тому що ми мудріші, да? Але наша задача себе відловлювати на таких моментах і зупиняти. І в свій час колись мене мама попросила: знайди мені роботу в інтернеті. Я хотіла, мене ж руки чесались допомогти, а потім я пройшла якраз оцю систему родову розстановки, і я зрозуміла: Оксана, зупинись, не роби своєї очередної помилки. І я зупинилась. І це не означає, що я погана дочка, мама моя вміє в інтернеті сидіти, в телефоні, в комп'ютері, вона може знайти. І завжди, коли ми допомагаємо своїм рідним, близьким, вирішуємо їхні питання, тут є інша сторона медалі. Умовно, я би влаштувала маму не на ту роботу, потім була б крайня, що я її не туди влаштувала. Тому всі ми дорослі люди, наші батьки також дорослі люди. Ми можемо щось підказати, коли нас запитали, но не вирішувати питання своїх батьків. Займайтесь своїм життям, приводьте своє життя в порядок, свої стосунки, а не розказуйте мамі піти від тата чи не піти. Не лізьте туди, де не є ваша задача. Ви є маленькі для своїх, енергетично я маю менші за своїх батьків, і займайте свою роль. Не вчіть, як кажуть, яйце не вчіть курку, як жити. От запам'ятайте собі, бо завжди, коли ви робите оцей перекос в ієрархії роду і розказуєте старшому поколінню, як їм жити і так далі, ви нарушаєте ієрархію роду і вам завжди прилетить за це по голові. Якщо до вас не буде доходити, далі будуть бити по фінансах. Тому проаналізуйте, де ви нарушаєте ієрархію роду і де ви роздаєте непрошені, неправильні поради, я би так би сказала. Займіться життям своїм, своєї сім'ї, своїх діток. Ви потрібна, ви потрібен своїм дітям. Дайте їм те, що вам не дали батьки. Скажіть ті хороші слова, які ви не почули в дитинстві. І наша задача не обвинувачувати батьків, а прийняти те, що і таку, ем, такі е, сценарії так, ви мали прожити. Також ми сьогодні в групі розбирали карму. Якщо, умовно, ви прийшли, попали в таку сім'ю, де там, умовно, неблагополучна сім'я, бідна сім'я, де з вас, можливо, знущалися, різні історії, коли там батьки випивають, коли ви кармічно попали в таку сім'ю, ваша душа заслужила потрапити в таку сім'ю. Що ми робимо? Йдемо в регрес, розбираємо Де ви накосячили з прошлої житті. Сьогодні ми з клієнткою розібрали в групі, ми пішли, подивилися, як вона ставилась кармічно, який вузол вона зав'язала з мамою. І вона зрозуміла, чому важко, вона пропрацьовує тему батьків, мами, але їй болить, болить, болить. І оця така дира прям в серці, стільки, кажу, вже пройшла, пропрацювалась, а воно далі болить. Перше, що ми виявили, це ми виявили, що вона забрала мамин страх з дитинства, коли вона була маленькою, вона забрала оце розбите серце мамине закам'яніле, ми віддали по призначенню і ми розібрали карму. Ми попрацювали з кармою минулого втілення, ми там підкоректували ту ситуацію, яка була з її мамою, і на сьогоднішній день чекаємо на хороші результати. І І результатом того, що вона пропрацьовується, вона працює з кармою рода, вона з родом працює, над собою працює, вона велика молодчинка, вона вже пропрацьовувалася до моєї групи. Радують мене свідомі люди, які все-таки виділяють час і фінанси для себе. Це такі, знаєте, інвестиції правильні для себе, да, для свого, для свого роду. Вона таким також є кризовим менеджером. І е, в неї хороша подія, також з вами поділюсь, її дочка виходить заміж. Чи це приємна новина? Приємна. Можливо, вона там, умовно, пізніше б вийшла заміж, але мама попрацювала над родовою системою, тема мами, якраз ми попрацьовували батька, і каже, якраз так співпало, що саме, каже, я благословлю їх на щасливий шлюб, я вже знаю як, і я багато практик давала відносно діток, так що заходьте в групу, пропрацьовуйтесь і е, займайтесь своїм життям, не вчіть батьків жити. І прийміть, що батьки любили вас так, як вони вміли. І коли е, завжди, як я себе приземляю, будь-яких людей, яких я бачу злих, обозльоних, черствих, таких емоційно неемпатичних, емоційно закритих, я вже навчилася відслідковувати, я розумію, там е, в людини багато болю внутрішнього, багато болю, травм, різних історій трагічних. Тому, коли ви бачите таких людей десь в своєму просторі, зрозумійте, що там багато болю. Просто людина маску одягає, злості, стервозності інколи, да, в тому числі. Тому бажаю всім сепаруватись від батьків, а вам відкриється доросле, класне життя, де багато фінансів, де багато можливостей і де ваше щасливе життя.